Внаслідок російської збройної агресії мешканці села Михайлівка на Харківщині півтора року залишаються без електропостачання. Тільки зараз у селі почали лагодити пошматовані дроти та розтрощені електроопори. З якими труднощами стикаються енергетики під час ремонту мереж на Харківщині та як мешканці Михайлівки обходилися без електрики, розповіли нашим репортерам.
Село Михайлівка розташоване в Харківському районі. Електропостачання зникло в перший день повномасштабної війни.
Ну як для вас почалася війна?
Та что, свет выключили.
Такі невеличкі акумулятори більше року слугували мешканцям села єдиним джерелом електрики.
С квадроцикла сняли вон.
Их было три штуки.
Крім світла, під час російської окупації завдяки акумуляторам вдавалось дізнаватись і українські новини.
А это радио слушали.
Подружжя Шиєнків залишались в селі і чекали українських визволителів. Пережили всі побутові негаразди. З продуктами в селі трохи легше. Виручала городина та запаси, що заготовили на зиму. Втім, без електрики вкрай важко. Неможливо накачати воду зі свердловини. Продукти швидко псувались без холодильника.
Холодильник, это готовить нужно на один день. Все пропадает моментально. С Харькова сейчас поедешь, возьмешь что-то, допустим, колбасы или еще что-то. Ну, не будешь же 100 грамм брать. Пропало.
Нині працівники Харківобленерго відновили електропостачання у Михайлівці. Як і всюди, на деокупованих та прифронтових селах і містах Харківщини є труднощі з ремонтом електромереж. Та радіють, хоча б не потрібно чекати на розмінування в цьому селі.
Ми відновили 11 прильотів проводу. Також було багато обрізків, бо за весь цей час лінії позаростали. Також була заміна произведена двох опор. Складність даної роботи ще составляла в тому, що труднодоступна місцевість, лінія йде через болото.
Як тільки енергетики відзвітували про підключення будинку Шиєнків, пан Олексій з дружиною заходились вмикати побутову техніку та качати воду.
О! Ой, какая благодать. Ой, а то бочки, кастрюли, банки, склянки.
В більшості знеструмлених внаслідок російських обстрілів містах і селах області енергетики починають працювати тільки з дозволу вибухотехніків.
Дуже багато повреждень і, ну, від сапеїв ще за все зависило, бо без них ми деякі лінії просто не могли відновлювати.
Після Михайлівки працівників Харківобленерго чекають в інших громадах, де росіяни понищили і електромережі. Юлія Губська, телеканал «Прямий».